What are you doing, guys?
Что мне спрыгнуло? Да не надо. And can I find your
А куди ми прийшли?
Мене пельмені видно.
Доброго раночку. Це вже друга частина типу мого блогу. Будемо сьогодні продовжувати, будемо розмовляти, будемо монтувати, буду вдосконалюватись. Так, у нас тільки ранок, я попив кави і наш день продовжується. Я вже біля дресінг-руму. Настя там щось робить, не знаю що. Сказала, приходь. Зараз подивимось.
Добрий ранок, вже все зроблено.
Привіт! Добрий ранок! Що скажеш?
Що в мене фотосесія, як у найкращих домах Гуччі.
Старі.
Смотри, лайфхак. Я придумала. Ладно, у меня сейчас не получится.
Це те, що залишається?
Нет, це те, що поїде шукати собі новий дім.
Це поїде нафіг звідси.
Рома.
Як справи?
Супер. Бач, развлекаюсь. Отак от. Отак от дивись.
Ну.
Ну вообще сюда.
Це вже буде мій другий блог. Влог. Як правильно казати?
Спитав подписчик.
Подписчики, три мої подписчики.
Так, а що тут?
А там йде підготовка до Voice of the Seas. А це що таке?
Це маскировка старої рубашки под нову.
О, біджі.
Ciao.
<laughs>
What are you doing, guys?
I need to check extra life costume to make photo. Maybe this for you?
No, it's for the uniform of a restaurant.
<laughs> You don't know? Nobody gonna know.
Mamma mia, too much.
Ну, нам одного театру було мало. Ми прийшли в наступний, бо Насті тут треба якісь костюми ще перекласти. Що скажете? Нічого.
Нема слів, а одні емоції.
Нема. Ну, зараз будемо перекладати якісь.
У нас пропала ця каталажка одна.
Я не знаю, що з нею. А, воно прикручено.
Куда? Чтоб не спиздила. Да не надо. Я достану коробку, просто думала, що.
Настюша, розповідай, що ми робимо.
Я їм.
Ми прийшли в поке поїсти. Це такий, ну, коротше, суші-салат. <laughs> Будемо зараз обідати. Настя взяла собі смузі якийсь.
Це фреш, якийсь смузі.
Carrot fresh and carrot and apple.
Yes.
Так, ми з Настю вирішили.
Hello. Yeah. Yes. Oh, perfect. And can I scan your card? Wait a second. Or I can find you by your name. Yes.
Настя, а куди ми прийшли? І що?
Класс. Сейчас будем купаться. Покажи закат.
Ну, ходімо купатись.
Ходімо. Мене бульмені. Ай.
Це басейн і сауна. З таким от видом. Тут є соляна комната з ліжаками. Ми йдемо далі. Настя тут вже щось. Це що таке?
Не знаю.
Хтось банки приніс, вона вже нюхає там щось.
Я думала, це обще. Ладно, ми заходимо в хамам.
Так.
Вообще я більше люблю то.
Опа. <laughs>
Мне кажется, тут не буде запотівати.
Ну, це.
Вау.
Так, поки тут нікого немає біля нас людей, я розкажу, що ми тут робимо. Ми вирішили піти сюди, в пасажирський спа-центр, поплавати в басейні, походити в.
Не можна я так сюди. Так.
Походити по саунам, по хамамам. Для персоналу це коштує 10 євро. Тож наш вихідний, наш портменінг можемо собі дозволити.
Ну як вона?
Ходімо в snow room.
<laughs> Там хтось є? А тут де двері? О-о-о! Йо-моє, о, я не піду з тобою.
Minus 10 degrees.
Тут нічого не видно. <laughs> Прямо капець холодно.
Ну, мінус 10.
О, це у нас тут такий коридор. Ой, тут у нас, значить, така зона з душем. Ну, тут ви вже були, і ми вже були.
Так.
Зараз вже стало більш темно.
Тут можна наклацати щось таке прикольне.
<laughs> Це що?
Це rain.
А. Він холодний?
Да.
<laughs> Ну. О, це якийсь тропічний бриз.
Воно холодне.
Ну все, йдемо звідси тоді. Так, де ми ще не були? Беремо нашу сумочку. Так. Тут у нас є соляна кімната. Ти тут вже був?
Є. Да.